В місті Суми приймаються різноманітні рішення. Ці рішення приймаються на сесіях Сумської міської ради, як, які є представницьким органом, і відповідно приймаються рішення на засіданні виконавчого комітету, який є колегіальним органом. І виникає дуже просте питання: а хто саме буде нести відповідальність за ті рішення, які приймаються на засіданні виконавчого комітету? Бо саме ті рішення, які були прийняті, вони були прийняті колегіально, і жоден член виконкому ніколи не буде нести відповідальності за прийняті рішення. Якщо взяти такий приклад, як підвищення тарифу на транспортні послуги з трьох гривень до п'яти, то до кого виборець, мешканець міста Суми, повинен звернутися для того, щоб спитати, чому саме з трьох гривень було підвищено до п'яти? Да не до кого. Бо саме е, рішення звучить таким чином. Згідно рішенням виконавчого комітету Сумської міської ради від такого-то числа було прийнято рішення щодо підвищення тарифу на п'ять гривень. До кого звертатись? Невідомо. А якщо б це рішення було прийнято на сесії Сумської міської ради, то виборець би розумів, хто саме проголосував за або проти даного рішення щодо підвищення тарифів на транспортні послуги. І вже звернувся би до тих депутатів, які голосували за це. А так виборець не знає взагалі, до кого звертатись, бо виконавчий комітет – це ширма. Це ширма, за якою приймаються різноманітні рішення. Я всім вам дякую, робіть репости, коментуйте і саме найголовніше, розумійте, що ніякого виконавчого комітету не повинно бути, бо це ширма, за якою приймаються ті рішення, які взагалі не підлягають оскарженню. Всім вам дякую. Всього найкращого.